Поговоримо про те, що сталося напередодні. У Львові застрелили Андрія Парубія, народного депутата, спікера Верховної Ради у 2016-2019 роках. Зловмисник підійшов впритул, вистрілив у політика, а потім втік на електровелосипеді. Нападник був одягнений у форму кур'єра доставки. За інформацією джерел у правоохоронних органах, було здійснено 8 пострілів, а на місці злочину знайшли 7 гільз. Андрій Парубій помер до прибуття медиків. Стрілець наразі розшукується, задіяні всі профільні служби. У Львові оголошено план перехоплення «Сирена». На місці події працюють оперативники. Про це і не тільки поговоримо далі. З нами на прямому зв'язку буде Богдан Попов. Але трішки нагадаю про те, хто такий Андрій Парубій. Це український політик та державний діяч. І у 1990 році він став депутатом Львівської обласної ради, брав активну участь у суспільно важливих подіях країни. У 2004 році у Помаранчевій революції, а у 2013-2014 роках у Революції Гідності. Після втечі Януковича наприкінці лютого 14-го очолив Раду національної безпеки і оборони України. У 16-му він став головою Верховної Ради. Загалом був народним депутатом 4 скликань. Як і обіцяла, долучаю до нашого ефіра Богдана Попова, експерта Центру «Об'єднана Україна». Пане Богдане, доброї ночі.
Вітання.
Я дякую, що долучаєтесь цієї пізньої години. Сумна новина, але не можемо не поговорити про це вбивство. Звичайно, правоохоронцям залишимо їм їхню роботу, вони будуть з'ясовувати, хто і чому. З політичної точки зору, що втратила Україна? Кого втратила Україна?
Ну, це ганебний злочин, і в першу чергу тут співчуття рідним і близьким. Пан Андрій був дуже достойною людиною і великою фігурою в українській політиці. Він зробив багато гідних реформ за часів своєї участі у Верховній Раді України і за 8-го, і за 9-го скликання. Тому це серйозна політична втрата. Але, на жаль, таке зараз відбувається. Це не перше політичне вбивство під час війни, не перше вбивство українських політиків, діячів, громадських діячів. Вірогідніше за все, це знову відповідальна за це Російська Федерація, якій не вперше чинити терор в тилу.
Угу. Чи можемо говорити, що це вбивство зухвале частина дестабілізаційної кампанії всередині України, тому що зараз проблем багато, зокрема війна, але ось таке політичне вбивство, ми побачили реакцію суспільства. Воно не могло бути непомічене, тому що Андрія Парубія добре знали.
Російській Федерації не вперше чинити терор та дестабілізацію в тилу, тобто я на 99% впевнений, але це доведуть вже профільні відомства, що до цього причетні руки Російської Федерації.
Ми знаємо, що Російська Федерація ніяких правил ведення війни не поважає, не розуміє, не знає. Вони до цього вдавалися у будь-яких країнах, де вони чинили подібний терор, вели війну. Вони вдавалися саме до політичних вбивств. Це дуже часте явище за виконання терористичного путінського режиму. Але насправді це не єдиний метод внутрішньої дестабілізації, який Російська Федерація використовує. Російська пропаганда роками щодня промиває українців, намагаючися просто вдертися до кожного в домівку, донести російські наративи там, де вони не можуть зробити це м'якою силою, вони це роблять фізично, як ми бачимо. До того, як почалася війна на Донбасі, Російська Федерація впроваджувала через всі можливі канали російську пропаганду в нашій державі. Коли вони зрозуміли, що виключно пропагандою не спрацює, вони перейшли до дій, почали вторгнення, спочатку анексію Криму, а після цього вже й повномасштабну війну. Тому ми бачимо, що Російська Федерація не зупиняється не перед чим, та суспільній дестабілізації треба протидіяти. Єдине, що ми можемо в даній ситуації робити, це відповідати, це захищати наші міста, наш кордон, наших громадян і наш інформаційний простір навіть від російських атак, які не будуть зупинятися.
Ви зараз говорите про ось цю дестабілізацію, а я згадую одне з інтерв'ю Кирила Буданова, очільника головного управління розвідки Міністерства оборони. Він, пам'ятаєте, говорив про те, що Росія мала, так би мовити, розстрільні списки, і туди входили, зокрема, журналісти, громадські діячі, політичні діячі. Ще одне таке вбивство. Чи спонукатиме воно, зокрема нас, українців, берегти наступних можливих жертв з тих списків?
Ну, дивіться, це питання профільних відомств насправді. Якщо Російська Федерація займається якимись тиловими ліквідаціями, то за це мають бути відповідальні профільні відомства. Вони мають займатися захистом цих людей, але ж зрозуміло, що на 100% тут зробити нічого неможливо, адже передбачити кожен наступний крок ворога – це важко. Але я впевнений, що наші профільні служби роблять все можливе для цього. Але от щодо розстрільних списків, тут треба розуміти, що, наприклад, на окупованих територіях цих людей врятувати неможливо було ніяк. Бо коли йшли зачистки міст того ж Мелітополя, Маріуполя, великих міст, в яких вони заходили, в ці списки входили не тільки політики і державні діячі, в всіх списках були всі ветерани, всі дотичні до будь-яких силових структур та й всі інші, хто, в принципі, працював на українську державу. Тому що це терористична політика Російської Федерації, яка роками готувалася, вибудовувалася, збиралася інформація, готувалося все для просто зачистки всіх, хто зберігає українську державу.
Що ж, щирі співчуття – це те, що ви сказали на початку, родині Андрія Парубія. Залишимо справу цю для правоохоронців, вони будуть розслідувати, а ми будемо пильно стежити, як журналісти. Я хочу додати ще інформації, пане Богдане. Попрошу вас так само про коментарі, про що піде мова? Про те, що країни Заходу повинні примусити Росію сісти за стіл переговорів. Україна буде переможцем, адже вона сильна і хоче лише справедливого і тривалого миру, заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак в ефірі телеканалу Newsmax.
По-перше, офіційний Київ деякий час тому просив країни Заходу дати Україні зброю, і ви побачите, як ми боремося. І зараз увесь світ визнає, що українці – одні з найкращих борців у світі борців. По-друге, Україна просила Захід допомогти їй фінансово для налагодження виробництва власної зброї. І тепер весь світ визнає, що ми є лідерами у виробництві безпілотників. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України.
Сполучені Штати Америки не будуть тиснути на Україну в питанні територіальних поступок в обмін на мир, заявив так само керівник Офісу президента Єрмак на брифінгу після зустрічі з представниками Трампа Стівом Віткофом. Водночас Єрмак наголосив, Катар, Саудівська Аравія, Швейцарія та Туреччина готові прийняти переговори України та Росії на рівні лідерів. Але до такого діалогу не готові у Москві. Я нагадую, що з нами на прямому зв'язку Богдан Попов. Пане Богдане, про те, щоб змусити Росію сісти за стіл перемовин. Насправді ідея чудова, але проблема в тому, що Росія не готова сідати, Росія не готова припиняти обстріли, припиняти війну. А як же її посадити за той стіл перемовин? Чи бачите ви у світі потужного лідера міжнародного, який на це здатний?
Ну тут справді, якщо не сідає, то треба садити, і треба садити дуже радикально. Є для цього два ключі у наших партнерів: це у Штатів та європейських країн. Насправді, перший – це санкційний тиск. Санкції можуть бути максимально посилені, а також введені вторинні санкції проти партнерів Росії. Бо ми розуміємо, що Китайська Народна Республіка та Індія, наприклад, як найбільші партнери Російської Федерації, наповнюють її економіку, допомагають обходити санкції та постачають товари подвійного призначення виключно допоки їм це вигідно. Адже це не якась дружба, це просто прагматичне партнерство, де ці країни заробляють та дивляться на те, як послабають країни Заходу та Російська Федерація. Китаю та Індії це вигідно. Але вторинні санкції можуть зробити це абсолютно невигідно для цих країн, адже ми розуміємо, що, наприклад, у Китайської Народної Республіки найбільші торгівельні партнери – це Сполучені Штати і Європейський Союз. У Індії ситуація майже така сама, тому якщо ці країни накладуть санкції на Китайську Народну Республіку та Індію, їх економіки зазнають значних втрат, дуже значних, а вони не можуть собі цього дозволити, адже в них ростущі економіки, які не можна зупиняти. І тоді Китайська Народна Республіка і Індія почнуть на Росію дипломатичний тиск для того, щоб Путін завершував свою криваву війну, адже ця війна перестане їм бути вигідною. Друге – це посилення санкцій проти самої Російської Федерації, наприклад, проти тіньового флоту, який остаточно можна заблокувати, ввівши санкції Європейського Союзу про заборону на вхід танкерів тіньового флоту до виключно економічної зони країн Союзу. Ну і, звичайно, розширивши взагалі цей пул танкерів, який зараз Європейський Союз ввів санкції, якщо я не помиляюсь, проти 400 з чимось кораблів, а їх майже 1500. Треба враховувати, що більше двох третин тіньового флоту не під санкціями, спокійно проходять навіть і в європейські порти. Це питання треба вирішувати, з цим треба боротися. Ну і ще є багато-багато можна говорити про ці санкції, але дуже багато методів, яких можна посилювати. Я сподіваюся, в наших партнерів вистачить політичної волі в цих пакетах санкцій це зробити. Друге, це, звичайно ж, посилення українських збройних сил, це передача нових видів озброєння, дальнобійної зброї, взагалі підвищення кількості передачі озброєння, розвиток українського оборонно-промислового комплексу спільно з нашими партнерами, а також пряме фінансування нашої армії. Чим сильніша перевага в нашій армії на фронті, тим скоріше Російська Федерація захоче сісти за стіл перемовин.
Та, це дуже слушні слова. Ми про це постійно говоримо нашим глядачам, що найкращі перемовники – це наші оборонці. Вони допомагають справжнім дипломатам виборювати, відстоювати наші інтереси на міжнародній арені. Про наші інтереси. Пане Богдане, я додавала інформацію про те, що Сполучені Штати не будуть тиснути на Україну в питанні територіальних поступок в обмін за мир. Це означає, що таки в Вашингтоні сподівалися, що ми готові віддати частину своїх територій. Пригадується мені період, коли Трамп став президентом Сполучених Штатів вдруге, і він по кілька разів казав про те, що якби він був президентом раніше, анексії українського Криму б не відбулося. Чи вже зрозуміли в Штатах те, що віддавати без нашого відома наші землі не вдасться, і що ми до останнього будемо за них боротися? Наскільки це усвідомлення відкрите і воно доступне Трампу, тому що він має своє бачення?
Це фактично чудово довели наші дипломати, зокрема президент Зеленський як лідер всієї нашої дипломатії. Неодноразово вже Дональду Трампу було показано, що без України ніякі питання вирішуватися не будуть, особливо територіальні питання. Україна не піде на жодні антиконституційні рішення, та й, звичайно, ні на які обмеження Збройних сил та інші затребування Росії. Тому Трамп вже сам декілька разів заявляв, що без України ні територіальне питання, ні ніякі інші питання обговорюватися не будуть остаточні. І для цього треба пряма зустріч нашого президента Зеленського з російським диктатором. На жаль, без цього не обійтись. Бачимо, що російський диктатор поки не готовий, але, як ми вже говорили раніше, будемо саджати його в такому випадку за стіл переговорів, якщо сам він не сідає.
А скажіть, будь ласка, а як ви ставитесь до того, що кілька країн готові надати майданчик для перемовин Росії і України? І, зокрема, ми щойно їх перераховували. Я нагадаю, що мова йде про Катар, Саудівську Аравію, Швейцарію, Туреччину. І кожна з цих країн готова допомогти нам бути посередником. Але, знову ж таки, повертаючись до нашої попередньої тези, Росія не готова. Навіщо це цим країнам, які я щойно перерахувала, що їм це дасть?
Ну, дивіться, набивати дипломатичні бали як посередника у вирішенні серйозної, скажімо так, геополітичної гри, вони на це таким чином дивляться. Для них всіх це вигідно. Але чому саме ці країни? Тому що, по-перше, важливо для того, щоб стати посередником у цих перемовинах, щоб ця країна не ратифікувала Римський статут, тому що інакше країна зобов'язана заарештувати російського диктатора. На випадок Швейцарії я не впевнений, але я точно знаю, що Саудівська Аравія, Катар цього не робили. Ну і також маємо розуміти, що, наприклад, Саудівська Аравія, у неї є конекти з обома сторонами, у неї як з Україною є конекти, вона виступала посередником в обмінах полоненими, зокрема і Мухаммед бін Салман брав сам участь, і деякі були зіткнення інтересів, де теж була присутня Саудівська Аравія, це африканські операції, де з Російською Федерацією у них були, скажімо так, десь збіжні, а десь розбіжні. І розуміємо, що з Російською Федерацією також там ведеться робота і контакти на вищому рівні. З Катаром те саме, насправді дипломатичний рівень контактів є і з Україною, і з російською стороною. На рахунок Швейцарії там трохи інша ситуація, це просто нейтральна країна, але як ми знаємо, що навіть у Другу світову війну Швейцарію всі оминали, навіть тодішній німецький диктатор оминав Швейцарію, і ця країна взагалі, яка виступала посередником в дуже багатьох конфліктах історично. Тому фактично можемо констатувати, що зараз всі країни, які виступають і пропонують свій майданчик для перемовин, вони підвищують свій рівень дипломатичного впливу таким чином. Тому їм це може бути також вигідно.
Пане Богдане, ще одне важливе повідомлення, і так само хочу почути вашу думку з цього приводу. Російські атаки по цивільних ставлять під сумнів серйозність бажання Росії до миру. Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко в залі Організації Об'єднаних Націй показала світлини людей, яких вбивала Росія під час останньої атаки на Київ, і закликала світ посилити оборонну допомогу України і тиснути на Кремль. Почуємо, як це було.
Russia again targeted residential buildings and claimed innocent lives.
Росія знову обстріляла житлові будівлі та забрала життя невинних людей. Я просто хочу показати деякі фотографії людей, які загинули, їх 25.
As of now, 25 people were killed, including 4 children.
Ще 63 отримали поранення.
I just wanted to show some of the photos of people that have been killed yesterday, 25 of them.
Наймолодшою жертвою була дівчинка, якій ще не було 3 років.
Адміністрація Дональда Трампа посилює військову допомогу Україні. Київ отримує більше можливостей для завдання глибших ударів по території Росії, заявив посол США при НАТО Меттью Вітакер в інтерв'ю Fox News. Почуємо і його.
The right situation.
Трамп робить так, щоб Україна могла й надалі захищатися, надаючи їй деякі можливості для глибших ударів, які, очевидно, можуть допомогти й у наступальних діях.
And I think one of the things you mentioned, in addition to the $1 billion in arms that have been sold directly to Ukraine, there's also, U.S. is selling about $1 billion a month through our NATO allies that are being provided to Ukraine.
Лише за останній місяць українці вже вивели з ладу близько 20% нафтопереробних потужностей Росії.
And so President Trump's making sure, one, that Ukraine can continue to defend itself, and by
Пане Богдане, повертаючись до тих світлин, які демонструвала наша прем'єр-міністр у Сполучених Штатах, насправді нормальна, адекватна людина, вона не може спокійно реагувати на такі повідомлення, хоча війна триває не один день, ми ніби звикли, хоча насправді ні. На вашу думку, такі світлини, наскільки вони підсилюють дипломатичний тиск на Російську Федерацію? І що можна отримати від наших партнерів, окрім того, що вони співчуватимуть, будуть засуджувати тощо? Потрібні реальні кроки. Якими вони мають бути? Об'єктивні реальні кроки.
Ну, знову ж таки, чесно кажучи, наша дипломатія відпрацьовує на максимум, але тут проблема в іншому. Тут проблема не в наших дипломатах, а якраз приймаючій стороні. Зараз ми говоримо про Організацію Об'єднаних Націй, вона фактично дискредитована, тому що вона є бездіяльною на даний момент через те, що Російська Федерація є блокуючою в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, не дивлячись на те, що навіть вже існували ініціативи по викиданню Російської Федерації з ООН, і навіть вже десятки разів було доведено, що Російська Федерація там сидить на місці Радянського Союзу і взагалі не має права знаходитися в Радбезі, все одно ніхто цього не чує, ніхто цього не хоче чути, бо ми бачимо, що геополітика сьогодні дуже цинічна, і навіть той же президент Трамп і Сполучені Штати дуже сильно вагаються перед тим, як тиснути на Російську Федерацію. Наведу другий чудовий приклад – це візит Антоніо Гутерреша, генерального секретаря ООН, на саміт БРІКС в Казані, якщо я не помиляюся, де він тисне руку Путіну, посміхається, обмінюється анекдотами з Лукашенко. Ну, вибачте, ну як ця потім організація може працювати на нашу користь? Ми розуміємо, що є моменти в світовій геополітиці на сьогодні, як ООН, наприклад, яка, ну, просто ми його не можемо зрушити з мертвого місця на сьогодні, тому доводиться, скажімо так, обходитися без них і працювати без них. Тому що якраз Рада безпеки ООН, якщо б там не було Російської Федерації, могла б засудити за злочин агресії, видати резолюції і посприяти створенню міжнародного трибуналу, а також миротворчого контингенту або навіть місії примусу до миру, не контролю над миром, а місії примусу до миру, як ми бачили, це було в деяких геополітичних серйозних конфліктах, коли була резолюція Радбезу ООН про втручання та вгамування якоїсь агресивної держави. Тому на сьогодні тут важко сказати, що цим ми від ООН чогось доб'ємося, але все одно наша дипломатія працює правильно, тому що це бачить весь світ, і весь світ співчуває Україні, крім деяких оцих цинічних геополітичних гравців.
Пане Богдане, для того, щоб завершити, підсумувати нашу розмову, про ті серйозні наслідки для Російської Федерації, про які, зокрема, говорив Трамп, і про те, що лунало на Радбезі ООН, уявімо, що дійсно наші міжнародні партнери готові до таких наслідків, і вже ми прокинемось на наступний день, вони будуть продемонстровані. Що може підкосити Росію найбільше? Чого боїться Путін особисто? Яких наслідків, про які ми зараз можемо говорити, але поки що ніхто з міжнародних лідерів не наважується запровадити щось подібне. Давайте пороздумаємо.
Швидко Швидко ми можемо дотиснути Путіна тільки через економіку, тому що 3,5 роки повномасштабного вторгнення, 11 років Росія під санкціями, але ми бачимо, що тільки, тільки от перестала російська економіка рости. Це, чесно кажучи, виглядає як жарт. Це відверте недопрацювання. Ми розуміємо, що всі санкції, які введені, вони введені взагалі з української подачі. Насправді, Європейський Союз, там і Сполучені Штати Америки самотужки розробили мало чого. Пропонують їм ці санкції, зокрема, група Єрмака Макфола, яка у нас активно працює, і всі ці санкції майже всі розробляються у нас. І ми пропонуємо набагато більш жорсткі санкції проти Російської Федерації, але, на жаль, Європейський Союз та Штати вдаються тільки до тих обмежень, які, ну, вибачте, дадуть повноцінний ефект років через 10-15. 10-15 років у нас немає цього часу. Нам треба санкціями російську економіку знищувати вже тут, вже сьогодні. Тому треба напрацьовувати нові, більш серйозні санкції. І знову ж таки підкреслюю, як я на початку нашої розмови казав, треба тиснути на ключових партнерів Російської Федерації. Коли Китайська Народна Республіка, коли Індія, коли Бразилія та інші партнери Російської Федерації, навіть той же Іран, зрозуміє, що підтримувати агресора – це дуже-дуже боляче для їх внутрішньої економіки, для їх внутрішньої політики, для їх геополітичної ролі, що всі, хто в клубі з Російською Федерацією, це відверті маргінали, і вони будуть страждати за це. Коли всі ці країни та їх лідери, зокрема, це зрозуміють, от тоді ми будемо бачити результати, будемо бачити серйозні результати, адже Російська Федерація залишиться без партнерів, а без партнерів Російська Федерація нічого з себе просто не важить на сьогодні. Тому що ми розуміємо, що понад 30% російського бюджету – це продаж енергоносіїв, а продаж енергоносіїв – це в першу чергу Китай та Індія. Але, зокрема, хотілося б додати, що продаж енергоносіїв – це Європейський Союз. Наприклад, Європейський Союз – це найбільший купівельник зараз російського зрідженого природного газу. Уявіть собі, до 27-го року наші європейські партнери обіцяють відмовитися від закупівлі. Ми розуміємо, що вони дещо вимушено співпрацюють з Російською Федерацією в цьому контексті, але все одно можна ж піти на якісь економічні втрати для того, щоб в довгостроковій перспективі забезпечити свою безпеку. Я сподіваюся, що все, що ми показуємо їм, все, що Путін їм показує, в противагу тому, що ми показуємо, що все це доведе і європейським нашим, і американським партнерам, що Росію треба добивати тут і зараз, і не можна вже давати їм затягувати час. І що всі ці чудові і дуже красиві заяви перейдуть до практичної площини.
Пане Богдане, я щиро вдячна за те, що ви були з нами, за ваші фахові коментарі. Я нагадаю глядачам, цієї пізньої години до нас долучався Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна».